Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Ви просили, ми зробили. Ось вони, японські міні-трактори. Розпаковка. Приїхав в місто Одесу невеличкий контейнер. Зараз починаємо розвантажувати. Насолоджуємось гарною погодою. Так, загальна кількість — це два трактори з кабіною, які вже були попередньо заброньовані, і вісім без кабіни, частина з яких теж заброньовані. До речі, повідомляємо про відкриття предзамовлення на трактори, які ще в дорозі. Ви можете зателефонувати до нас, дізнатися, які моделі очікуються, і залишити попереднє замовлення. А по прибуттю ми вас повідомимо, і ви зможете його забрати або замовити нашу доставку. Тому, будь ласка, звертайтесь, а ми переходимо до більш цікавої частини – розвантаження та складання тракторців. Першим дістаємо Куботу ель один сто вісімдесят п'ять. Найменший трактор по потужності серії ель один. Модель довгої бази. Коробка передач механічна, реверсивного типу на шістнадцять передач. Повнопривідний, має оберт на місці, фреза в комплекті йде до нього, а більш детальні характеристики можете уточнити в менеджера. Візуально трактор виглядає досить непогано. Панель приладів інформативна, є всі необхідні показчики для комфортної роботи. Найпопулярніша кубота серії джі ел. В нашому випадку це кубота джі ел двісті двадцять один. Цікаво ще, як ви оціните візуальний стан. Від одного до п'яти. До речі, панель приладів тут же більш сучасна від ель один серії. Ну і відповідно функцій тут так само більше. Фрези також стануть у нагоді, тому їх теж не забуваємо вивантажити та обережно скласти. Кубота джі ел двадцять п'ять. Ну, це для нас класика, дуже популярний трактор. На ньому вже є додаткові гідровиходи. Ще один трохи свіжіший і потужніший трактор Kubota джі ел двісті шістдесят. Хто цікавився такою моделькою, ось, будь ласка, є в наявності.
Далі йде Kubota G L двадцять дев'ять на гідравлічній коробці передач. Функціонал, як і на всіх G L-ках, в принципі. Буде до нього один і сім метр фреза в комплекті. Ще один тракторець середньої бази Янмар ер ес двадцять чотири з реверсивною коробкою передач. Також має повний привід, є гідропідсилювач керма, максимально проста і зрозуміла панель приладів. Доїхав ще з ним каркас безпеки і дашок. В майбутньому встановимо. І другий трактор з середньої бази сьогоднішнього постачання. В чудовому просто стані Mitsubishi ем те двісті один. двадцять сил має, коробка передач теж реверсивного типу, є гідропідсилювач керма, трьохточка, плаваючий режим задньої навіски, взагалі топ-комплектація, є навіть розворот на місці. Тумблер зліва від керма і панель приладів виглядає ось так. І ще одна кубота серії G L двісті на двадцять кінських сил. Нічого незвичайного, просто надійний та зручний трактор. До речі, теж був заброньований по предзамовленню на нашому сайті. А наступний трактор з кабіною Kubota G L триста тридцять вісім швидкісною коробкою передач. Кабіна обладнана також кондиціонером та обігрівачем. Можна працювати в будь-яку пору року, дуже зручно. І крайній десятий трактор теж з кабіною Kubota G L чотириста вісімнадцять. Перевіряємо, комплектуємо, обслуговуємо і передаємо замовнику. І ось так за шість хвилин ми розвантажили контейнер з десяти тракторів. Дякуємо, що провели цей час разом з нами. Попереду ще багато нових та цікавих надходжень. Ваші пропозиції та побажання пишіть в коментарях. Дуже вам вдячні за увагу. Бережіть себе, до нових зустрічей!